Цьому.
Да, привіт. Я е, зайшла в останню минуту, побачила просто, що буде така зустріч. Я, якщо чесно, так не встигла підготувати якісь питання. Ну, ну, певно, що мене багато цікавить, що, можливо, якусь е, таку, ну, чи якусь пару речень, якусь тематику задай, і я, може, якби, ну, якось налаштуюся, бо зараз не можу поки що якось зловити своє питання.
Угу. Нема в мене якоїсь ідеї, на яку я, я напевно, навпаки, зайшла відкрито, щоб е, бути комусь в, в поміч до цих е, всіх своїх питань, тому
Ну, мене, може, знаєш, якби більш цікавить оці зараз, що ми проводимо жіночі практики по понеділках.
скоріш. Угу.
Е, да, не завжди я там розумію, то також я по відчуттю йду, але так, якби, може, для розуму, як сказати, я не розумію, е, як воно відбувається все. Е, як сказати, навіть, можливо, знаєш, можливо, би хотілося почути від тебе, як по досвіду твоєму, як воно, от приклади якісь більше, як воно дійсно працює, як впливає, впливають ці практики на життя, на, ну, на практичний досвід по життю.
Угу. Угу. Да, дякую.
Відкладав на завтра.
Насправді, е, жіночі практики, а, вони зараз активувалися, тому що жінка дуже багато м, десятиліть, а може вже і століть, <laughs> а, ну більше десятиліть, а, відійшла від своєї природи чути себе, чути свою чутливість, а, чути своє тіло. Чому дуже багато стало медичних закладів для жінок? Чому стало багато проблем жіночих з, зі здоров'ям, де є проблеми з виділенням маточних якихось, якихось захворювань, грудних захворювань. Тобто із цього зробили цілий просто шоу, із цього зробили цілу індустрію. І а, противовес цьому в якийсь момент а, стали обширно заходити е, природні ліки, тому що природа втомилася бути м, атрофірованою жінкою. Е, коли стали жінки наші е, чути про роддома, коли стали вони взагалі бути? Тоді, коли е, відійшли від якихось мамок, няньок, від якогось такого оцього відчуття життя, від праці тої, яку було більш, ну, умовно не призначено жінці, а ту, яку вона робила, да, там, багато творчого, могла сісти, сидіти, шити, вишивати, могла там якусь смачну їжу готувати, а, виховувати дітей. Вона стала більше в, входити в соціум, вона стала поступово виходити в боротьбу з чоловіком, і а, вона прям багато перейшла оцю межу, коли вона пішла в розвиток, де їй потрібно розвиватися, але вона перешагнула а, в цю свою а, слабість і закрила її своєю холодністю, закрила своє серце, стала е, поряд з чоловіком, почала сражатися з, за реалізацію, за проявленість по жіночому шляху. І в цей момент, виходить, у, тому що це була запущена така програма для всього світу, для жінки, вона поступово йшла, вона йшла незаметно, я маю на увазі, що це не за одне десятиліття. Завдяки цьому послужили там і війни, і а, різні а, соціальні проекти, і а, там вихіди жінок з, з різними транспарантами. Тобто все це було таким підмішаним, а, з, з таким, з, з бажанням того, щоб жінку від, відключити від її собственного каналу життя. Бо коли вона в контакті з землею, вона в контакті зі своїм тілом. Коли вона в контакті зі своїм тілом, її, нею неможливо маніпулювати. Вона чесна, вона мудра і вона могутня. А як можна було ще управляти жінкою, коли е, не відірвати її, забрати в неї цю внутрішню силу е, впевненості, своєї внутрішньої сили? Тільки через те, щоб вона е, поступово стала мірятися своїми силами з, з чоловіком. І а, це я так вкратце. Я ще дам обов'язково, а, кину декілька відеороликів, в яких за п'ять хвилин показана ця суть. І їх треба дивитися просто медитуючи на них, тобто погружатися, відчувати всю, весь період часовий, не за там наше життя, а за багато-за багато століть. І коли ви подивитеся, ви зрозумієте, що дійсно багато жінок втратили цей контакт з собою, вони стали перелякані, вони стали злі, вони стали невпевнені, вони стали е, сучками, е, тими, які самі себе не люблять. І а, це вони перетворилися на таких хуже, ніж шакалів, тому що шакали, у них є своя стая, і вони ще мають там якісь свої м, якби внутрішні, да, правила, проти яких вони не підуть. А коли жінка в такому стані, їй все одно, які у кого правила, вона буде, коли вона не в собі, якійсь вона стадії вже, да, там такої відключки від своєї внутрішньої природи, вона, вона божевільна, вона не чує себе, і <clears throat> їй нема ніяких правил не писаних, і ніяка стая їй не допоможе. І тому останні Ну, скажімо так, це коли я в них включилася, це, напевно, один із той е, активних періодів, коли вони дійсно почали заходити, це п'ятнадцять, ні, дванадцять, зараз старший, младший, чотирнадцять, шістнадцять, чотирнадцять років. Е, Хай дванадцять, отак, дванадцять-десять років, да, десь. Це той період, коли вони поступово почали заходити, е, ці практики, вони йшли від, від дуже великих майстрів, декількох жінок із Росії, бо вони несли той інфокод з Балі, з, з, з диких плем'ян індійських, з Бразилії, і звідти, з тих перших, перших джерел, з тих перших джерел, воно і поступово зайшло як пробудження, як інфокод про те, що потрібно жінки переписувати свою цю природу, бо вона ж кудись зайшла, туди, де їй вообще взагалі ну, ну, незручно. І спочатку відгукнулися ті, хто, у тих, хто вже запекло це. Хто ще не, не, кого ще не запекло, вони не реагували. Але ж отак крок за кроком, да, бо я пам'ятаю, коли я їздила в Москву, я була на практиках Пірокоа, так це вже був якийсь заход, тобто десь рік четвертий чи п'ятий. На той, на той період я вже практикувала мандалу, танець мандали, і Майя мандала, вона їх приймала тільки на Балі. А, ні, ще десь в Росії, там далеко дуже в яких частях природи, де вона підключала цей сильніший істинний канал через ядро ядра до глибини жінки, щоб вона могла витанцьовувати в собі цей новий смак. Його треба переписувати, його треба пере, переключати, бо а, комп'ютер, він постійно цей працює. А щоб відгукнулася нижня частина, щоб сконтактуватися з, цією, з цими низами, потрібно дати цьому колесу, яке крутиться, воно його потрібно йому дати інший, інший ход. От. І паралельно ж тоді, коли вже зайшли там і розстановочні практики, вони прям були ну, дуже недоступні, я маю на увазі в плані фінансової, да, тобто якщо там п'ятсот на той момент доларів, коли я могла собі легко це дозволити, я, ну, я маю на увазі, ем, що це були такі тоді суми, ну, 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 наприклад, наверно, зараз як три тисячі, десь так, напевно. І, <clears throat> і вони, і, а, і ще, до речі, вони були там, не знаю де даже, да, бо це було там п'ять чоловік, які їздили по а, тому союзу і могли давати ці практики. Тому, коли б вона приїхала в Дніпро, да, там Маріна Таргакова или же, як тогда Ева только начала давать, эти, эту ассоциацию открыла в Україні, то Це були такі першопроходці, тому що воно штовхало вже, йшло через квантове поле, через звучання, воно йшло, що жінку потрібно пробуджувати, що тільки світ цей буде пробудженим тільки і, і здоровим тільки тоді, коли жінка включиться в себе. Тому, а вже зараз, оці за останні там п'ять років, ну вже настільки це вже кричить весь, весь, весь Інстаграм і весь, всі соцсеті, що без цього вже просто неможливо. Вже жіночі круги роблять тільки де, де тільки можна, тому що е, через них іде очищення свідомості, і, виходить, вже це пішло як, е, як інший такий, знаєте, як, <laughs> як це сказати, як зараза, <laughs> тільки не так, а хочеться сказати, як такий е, код, не, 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 як вібрація, ні, як якийсь такий поток, в яку, як, як цепна реакція пішла. І вона спрацювала, спрацювала, тобто у нас у когось спрацювала якось. І вона вже дивиться, що в неї вже щось, щось краще, щось у неї стало лучше, вона стала спокійніша, вона стала м'якша, в неї якісь е, ситуації змінилися, вона стала більше там себе відчувати краще. Е, і вона раз і включається, да, і збирає якісь кола, в неї раз там відкривається якась там консультативна робота у тої жінки. І отак от воно все е, пішло дуже масштабно по світу, по, через це йде пробудження е, того, що було колись пошкоджено і, і закрито. Як це відчувається, які зміни, як їх можна відчути? Це відчувається тобою самою е, поступово, коли ти, наприклад, чуєш своє, свої бажання чітко. А раніше так було, да, задаєш собі питання, а там глухо. Або така, ага, я і це, а оце, і пішов розчот, пішов розчот, да, якщо я це, я це, я це, я це, все, тут пішла логіка. І, і, а в жіночому варіанті воно по-інакшому. А в жіночому варіанті ти собі задала питання, і в тебе цей варіант розчоту, він якби тут звучить. Але ти вже внутрішньо отам, ти така відчуваєш, слухай, а я ж то відчуваю, що треба зробити отак, і воно ще часто буває кардинально інше. І оце оте глибинне, за яким я відчуваю, коли ти точно кажеш, все окей, я йду за цим, це те значить, що ти більше і більше відкриваєш свою цю жіночу глибину. По-перше. По-друге, ти все більше і більше починаєш діяти від свого цього інстинкту, і я це чую. А, далі, коли ти а, будеш спілкуватися там в родині, на роботі, з кимось взагалі просто, а, ти точно можеш звернути увагу з часом, як ти реагуєш потім. Бо Це бачила я не тільки по собі, це я бачила по других жінках. Коли, е, ну, буду казати про себе, бо, ну, якби <laughs> можу сказати про себе. Коли раніше, наприклад, якась було питання, до мене було питання, і воно мене е, якось дратувало, або не я була незадоволена та якимось питанням. Це була колосальна, моментальна вспишка е, такого е, гніву, е, стріли з глаз і, і, і пар із, із, із ноздрей. А, а це та реакція, яка є у слабкої жінки, коли вона не в рівновазі з собою, коли вона не розуміє вообще взагалі, що відбувається, і, і, і вообще, що, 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 що з цим робити. Е, і тільки коли зайшла і відчулася ця глибина і порозуміння з собою на такі питання, якби провокаційні, да, які я раніше отак реагувала, я потім, це такий плавний погляд, це спокійний вдих-видих, і це глибока відповідь не з агресією, не з упреком, тим більше не з оцим, знаєте, ядом, коли жінка може сказати одну фразу. І її достатньо взагалі, як я зараз тут трошки підігрую вже, да? Щоб чоловік розвернувся і пішов, і вообще, ну, там пару годин, може, а може <laughs> пару днів, в зависимості від ситуації вообще взагалі в, в сім'ї, не підходив. А, тому що а, оця, оця вібрація, а, вона вирощена від, від мами, від бабусі, від прапра. І тільки так жінка могла реагувати, коли вона, бо вона не бачила іншого. А коли вона в своїй глибині, в своїй силі, і якщо до неї іще добігають якісь такі ситуації, бо це ж таке діло, да, його треба а, зупинити це колесо і переписати його на, на той лад, на який ти хочеш, то тоді а, таких ситуацій, по-перше, стає взагалі менше, а по-друге, твоя жіноча сила, вона настільки тебе а, наповнює, що твоя реакція повністю анулює а, бажання отак, щоб з тобою хтось поступав. Я кажу, вроді, ну, тобто я старалась донести таким простим язиком, але це для когось, хто ще не там. Це трошки важко, бо воно якось тільки типу, в теорії, да, а як воно в практиці. Тому я і кажу, що тільки через контакт з тілом, коли жінка це робить регулярно, на постійній основі, вона переписує свої інфокоди, тоді навколишнє все стає інше. У мене, дивіться, можу просто сказати свій, свій досвід такий. А, у мене багато років. Условно багато, це років, напевно, до тридцяти восьми, а, да, так, на хвилинку, зараз я даже більше, наверное. Зараз я так трошки на секундочку. Ні, більше, до сорока двох, десь так. А, у мене контакт з чоловіками був дуже такий на відстані.
І мене завжди оточувало багато жінок. І це ж одна із програм теж, да? Типа, чого я буду з ними контактувати? Хай вони там собі, хай вони там собі, <laughs> вони є, є і добре, ну там, да, один, один із. І взагалі мені було, ну, дуже довго некомфортно біля них, наприклад, там знаходитись. Да? Я навіть працювала завжди в якихось, мене моя система якось там при-, приберігала. А коли я десь була в якомусь оточенні чоловіків, включалися якісь такі вібрації, які, ну, вони мені <laughs> самі не подобалися, а вони, вони все одно звідкись йшли, лізли, і це було таке незрозуміле якесь. Але ж, і тому якась моя система, вона мене зберігала, і вона мене більше поміщала там в жіночий, да, простір. Даже коли в мене був там дитячий садочок, це все одно були сплошні жінки. І куди не кинь, мами, мами і жінки, мами і жінки. От. І, але ж робила я все сама. <laughs> Але ж робила я все сама. І, а, хоча в мене був чоловік, да, там, і, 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 і один, і другий, але багато чого я робила сама. І мене здивувало, що коли вже мої ці стосунки, коли я зайшла повноцінно, я прийняла собі таке, ну, бажання е, повичищати все, що можна, і тільки тоді з повноцінної якоїсь цілісності себе зайти в гармонійні стосунки на рівних, е, до мене зайшла, зайшов той партнер, який мене оточив чоловіками, по-перше, бо в нього два сина, в нього брат. І я переїхала, і мене оточували скрізь чоловіки, які мені все допомагали. Все. Тим більше, що коли це була міграція, це півроку я була тут як дитина, бо я не знаю куди, я не знаю чого, мені потрібно, мене везде всі оберігали і оберігають. І через, через який час я зрозуміла, що я переписала ці свої програми настільки, що мені не страшно, мені, мені комфортно довіряти, я можу попросити. І я в цьому а, приймаю. І тільки зайшов тоді той чоловік, якому, який уже взяв це повноцінно і показує мені, коли я це змогла змінити. Але на це знадобилося досить багато попрацювати. Це мій шлях такий.
Дякую за відповідь. Да, ну, зрозуміло все, да.
двадцять хвилин. Тань, я не знаю, дала чи я тобі відповідь.
Я дала відповідь. Ну, мені цікаво, просто ця тема для мене така, ну, якби нова, я цікавлюсь, да, цими такими напрямками, але не завжди я розумію, чи я це правильно якось роблю, чи я там, ну, просто хотілося досвід це почути, щоб, е, от, мені цікаво було. Досвід почути.
Да, це потрібно. Це просто потрібно в цьому бути, бо воно, ну, як гомеопатія, він працює, вона працює дуже поступово, бо е, тільки завдяки, звісно, квантовим практикам воно прискорюється зараз. От, але ж над цим треба працювати, бо коли вилазить якась одна із емоцій, її треба просто зразу брати і переписувати. І тоді воно ем, е, ехом заходить і заходить, але це, але це такий, ну, це такий просто вибір собі людина бере, якщо хоче е, поекспериментувати зі своїм життям якось по-іншому. Розумієш? Тобто ти вже так була, ти вже так знаєш, да, от як ти, і кудись ти дійшла. І воно тебе влаштовує чи не влаштовує, то є іще щось, з чим ти можеш <clears throat> експериментувати і досліджувати своє життя. Тому і в мене такий якби і меседж, що це своя жіночність, да? Вона ні з ким не сравніма, її неможливо ніяк, ні звідки не натягнути, її можна тільки з себе, з внутрішньої викристалізувати і а, дати собі можливість познайомитися з собою, з собою тою новою, яка чекає і хоче бути проявленою. Але ж в цій основній частині страшно випускати її. Так, у нас...
А можна мені ще? Можна мені ще?
Да.
А мені цікаво. Я теж, ну, <laughs> змінитися теж хочеться собі щось відкрити таке. І відчуваю. Але у мене було противоположне, чим у тебе. Я всю життя дружила з чоловіками, у мене немає ні подружок, нікого не було. Я всі, де не працювала з чоловіками, у мене були чоловіки, <laughs> а я не... Ну, ем, але був, да, якийсь період, років п'ятнадцять назад в мене пропали чоловіки з мого <laughs> життя. Ну, такі. А то в мене було їх просто багато. Ну, я не фиркала, я знала, що вони мені служать, я тоді не розуміла, але мені дуже було приємно, що мене, що мені служили. Я, правда, їх не оцінювала, я їх оцінювала по, по розуму, по достоинству. Ну, це я не, в собі ніяк не можу. До сих пір я так і оцінюю людину як, ну, як людина, да. Ну, все-таки талантливі люди, талантливі чоловіки, які можуть, поважають жінку, то мені більше вони подобаються. А так, думаю, ну, людина. Ну, це приходиться в собі щось відкрити, ще щось таке, щоб відчути чоловіка як, <sighs> як чоловіка.
Спочатку треба почути себе як жінку. До чоловіка ще потім дійти треба.
Ну, от я стала чути себе як жінку, це мені стало цікаво. Я стала чути себе як жінку, бо тоді я відчувала себе як, як людину. А як жінку я стала відчувати всього на все, як ти казав, другий рік. <laughs> Це я стала, що я жінка.
Угу.
І тепер, якщо мені роблять зауваження, там, як кажуть, чого ти там не перегрузила, ну, це так я <clears throat> дуже присугубляю, але я кажу, я жінка, я не хочу цього робити, я хочу, ну, щоб мене, я жінка. І стала це відчувати, і, і результат я на собі відчула. Після практик, та, після практик дуже чується, відчувається, що ти жінка, дуже відчувається. Навіть такі практики душ з, з олією, з маслами, ну це я розумію, що вони всю життя були, но відчути після практик м, трошки по-другому.
Да.
Це вже по-другому. Оце ж я так. Так що я оце мені цікаво, Вроді би, як недавно тільки почувала теж себе з практиками. Ну, так, з жінкою чути себе приємно.
Тут головне, да, дякую. Головна задача в тому, щоб активувати постійно в собі цей е, контакт. Тому і різниця в тому, що а, не тільки в зовнішньому, бо раніше було весь акцент на зовнішнє, а воно не привело до того внутрішнього щастя і відчуття себе, да? Болячки не закінчилися. От. І тільки тому а, іде цей контакт з землею, зі стихіями, бо природа – це і є жінка. І чим більше вона буде цей контакт собі давати, тим більше вона себе буде розуміти, що це таке, як це бути жінкою, просто жінкою, не якою-небудь такою всякою, а просто я є жінка. І від цього, і кожен раз увага на цьому буде все глибше і глибше. Бо вона така, я б сказала, що вона до якоїсь міри бездонна, але вона має якусь свою глибину, до якої точно можна, ну, усвідомлено, легко дойти і сказати собі так, все правильно, я себе чую, я собою задоволена, такою, яка я є. І коли в цей момент внутрішнє відчувається оцей феєричний стан, я себе люблю, і нема оцього, та що, та точно, та да, та ти собі притворяєшся, та я там тобі, ой, а тут подивись на себе. От там, значить, ще треба працювати. Тому ми дихаємо, тому ми працюємо, тому ми танцюємо, щоб а, винести оцю енергію на м'якість, щоб вона переписалася, щоб вона видихнулась, бо вона тільки через м'який, легкий, розслаблений стан в своєму внутрішньому каналі і поступово <laughs> розсасується і переписується на новий рівень. Все, любі мої, я рада була поспілкуватися. На наступний понеділок у нас дев'ятнадцять нуль нуль відкрита зустріч. Зараз я переходжу в жіноче коло, у нас там буде своя робота. Хто хоче, пишіть, можу приєднати. Вартість чисто символічна, але вона пропускна має бути особистою, тому що це є ваше бажання. Так, сподіваюся, наступний понеділок у мене все буде гаразд, <laughs> і у нас буде більше часу поспілкуватися.